Більше як десяток ділянок під паркінги та автостоянки, план першого технопарку і додаткові можливості для мешканців гуртожитків. Це підсумок другого дня сесії Київради. Депутати продовжили пленарне засідання, розпочате в середу. Голосували за земельні питання та містобудівну документацію.
За 2 роки замість військової частини на Святошині виросте перший в Україні інноваційний парк. В 2015-му на Пономарьова 1А зведуть офіси для високотехнологічних компаній, житло для IT-спеціалістів та соціальну інфраструктуру. Депутати затвердили детальний план території забудови комплексу «Біонік Хілл». В документах фігурує більша площа, ніж 147 гектарів, викуплених під парк. Решта – Біличанський ліс. Однак компанія стверджує, вони включені для затвердження недоторканого статусу. На своїй же ділянці ще облаштують 20 гектарів зелені.
Ми жодним чином не зазіхаємо на Біличанський ліс. Більше того, ми дуже зацікавлені в збереженні екологічного середовища. Ми створюємо додаткові рекреаційні зони, бо наші компанії-клієнти, вони мають дуже жорсткі вимоги щодо екологічного середовища. І це наша і соціальна відповідальність, і нам це дійсно вигідно.
Також Київрада дозволила розробку проекту землеустрою на відвід ділянки під дорогу до Біонік Хілл, яку зводитиме місто. Проголосували депутати також за розробку проектів землеустрою під будинки для елітівців на Уборевича та Якубовського.
Так як і по минулих ділянках попередніх робили, будуть проводити інвестиційний конкурс для визначення забудовника. Скільки там буде будинків, це визначить уже проект будівництва. Там є ділянки, на яких може і два будинки поміститися.
До списку гуртожитків, де мешканці можуть приватизувати свої квартири, додали ще 62 об'єкти. Це будинки в усіх районах столиці.
По мірі, як нам передаються ці гуртожитки до комунальної власності, і наступний крок, ми їх включаємо в перелік тих об'єктів, мешканці яких мають право на приватизацію своїх квартир. Тобто по мірі надходження від відкритих акціонерних товариств або від державних підприємств до комунальної форми власності, ми поповнюємо перелік цих гуртожитків.
Також столичні обранці вирішили простимулювати виділенням земельних ділянок 10 тренерів-призерів Олімпійських та Паралімпійських ігор.
Спортсмени не отримали ті золоті медалі, срібні медалі, якби не тренери, які готували їх до цього. Ми виділили їм земельні ділянки в знак вдячності. Це, мабуть, від міста, це невеличка така подяка за ту славу, яку вони принесли не тільки нашому місту, а й Україні.
Наставникам чемпіонів запропонують звернутися до Київради з клопотанням про одержання в межах норм безоплатної передачі земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку. Наталя Петель, Юрій Росохай, телеканал «Київ».